Значить, я коротко скажу, значить, про своїх друзів, яких я непогано знав, з якими я колись працював, значить, стикався, значить, і на тому, значить, це, значить, от, Ваня Кошицький, Володя Михайличенко. От, значить, добре я знав і Гену Савченка, значить, от, ну, а за Толю, значить, Перетяченка, то це ми з ним взагалі були дуже такі в стосунках, значить, що дуже весела людина була, любив гуморески, значить, ось, що то, і все. От. Ну і тут ще таке діло, значить, може ще я дещо розповів би. Значить, ну тут така справа, значить, що коли вже після того, як мене витурили з газети, значить, то коли ті, з ким я раніше працював, бачили мене на вулиці, відразу тікали на другий бік вулиці. Ну, це, значить, інстинкт самозбереження. Значить, це ж ви знаєте, що, значить, що не дай Боже. Значить. І оце тут, значить, розповідали дещо про Тичину. Я б хотів так, значить, сказати. Значить, це Вадим Бедренець. Людина досить відома була свій час, це був заступник редактора «Червоного гірника» і завпартвідділу. Так от він мені теж розповідав, це вже з точним прізвищем, значить, значить, що там. Вони, будучи студентами, значить, ще педінституту імені Горького, бо потім їх перевели, значить, у Київський університет через два роки, значить, на історичному факультеті. Вони, значить, якимось там методом добилися зустрічі з Павлом Григоровичем. Ну, каже, ми ж прийшли, взяли його збірочки ж, щоб, може, він там сидів. Він теж прийняв гостину, значить, і вийшла його Людмила Петрівна Папарук, це його, значить, дружина. От, вони, значить, так, каже, гостину, все, все. Потім каже, як ми ж підсунули, щоб він же автограф поставив. А він раз і на іншу тему. Як ми не сунули, значить, і так, каже, і не підписав. Чому? Та він боявся, він весь вік, значить, що, ото як він написав, значить, «Сонячні кларнети», йому треба було померти. От, бо після того, наприклад, що тут, він нічого не написав. Поезії, я маю на увазі. Те, що віршомази там були, партія веде, то значить, що там дир-дир-дир, всі за мир, значить, що то на городі оре баба, а у небі самольот, хай живе радянська влада, от, от, і таке інше, значить, ось що. Тому як, як же йому можна було Нобелівську премію дати? За що? От, от такий був, значить, от. І головне, що він нікого не благословив у літературу. Нікому не дав характеристики, значить, рекомендації, нічого. Він увесь вік, значить, я не, я йому не заздрю, значить, хоч він там був академіком і все. Ну, це людина, яка весь час тряслася. От. Ну, Панаса Ногіна я дуже, це взагалі була людина, вона з тринадцятого року, значить, ось у березні наступного року йому буде сто років. От, це, значить, кругла дата. От, ми з ним були в дуже таких хороших стосунках, значить, і це ж він мені порадив, до речі, каже, якщо ти хочеш, значить, щоб тебе, може, ще десь надрукували, значить, то якщо ти навіть будеш під псевдонімом писати, то тобі ж там, може, якийсь гонорар колись припадати, то ти ж повинен своє прізвище розкрити. Каже, знають все. Переходь уже, каже, зразу, значить, якщо не смикайся сюди-туди. Значить, ну я так і зробив, значить, ось що то. Ну, і ще, ну, Хто ж тут ще мені так? Ну, і ще що характерно, до речі, значить, це я просто випустив з виду. До речі, значить, що, що не переходив тільки коли мене зустрічав, значить, що, хоча ми дуже рідко, Володя Михайличенко ніколи не, не тут, а як пішов до мене і подавав руку, не боявся, що він з буржуазним націоналістом спілкується.
То сам такий був.
От. Ну і ще цей же Вадим Петринець, значить, він приїхав уже з Дніпра, він тоді був там у Дніпровці робив, каже, давай на матеріали, кажу, так я ж буржуазний. Каже, Воробйов, це був тоді головний редактор Дніпровської правди, каже, він на це не звертає уваги. Значить, ну, я там дав матеріал, значить, опублікували, тільки він каже, що все-таки, розумієш, не очень удобно.